Далі спілкуємося з гостем. З нами відеозв'язком Ігор Рейтерович, політолог. Пане Ігоре, слава Україні! Рада вас бачити.
Героям слава, добрий день.
Італійська розвідка минулого тижня повідомила уряду країни про те, що Кремль нібито планує замах на міністра оборони Гвідо Крозетто, за який, власне, за цей замах було призначено нагороду у розмірі 15 мільйонів доларів. І італійські спецслужби перехопили прохання екс-президента Російської Федерації Дмитрія Медведєва про замах на міністра оборони за 15 мільйонів доларів, який нібито адресувався приватній військовій компанії «Вагнер». Здійснити замах вагнерівці могли б через один із двох своїх осередків у Європі – це Сербії або Естонії. Ну і, власне, пане Ігоре, фігурування такої персони у ймовірному звинуваченні, воно, як ви вважаєте особисто, матиме якусь реакцію у Італії, зокрема Європейському Союзі або і в НАТО?
Тут єдине, треба дочекатися більш детального розслідування, оскільки, ну, в принципі, ну, треба з'ясувати там точну причетність, перехоплені розмови – це, звичайно, добре, але треба трошки більше фактів. Якщо все ж таки буде доведено, що там дійсно Медведєв фігурував, мені здається, це дуже серйозний скандал, скандал міжнародного такого рівня, і, ну, реакція вона повинна бути, тому що виходять, що люди, які на Росії відповідають за виконання якихось офіційних обов'язків, вони фактично займаються ну, кілерством, тобто вони наймають якихось там вбивць і вважають, що це абсолютно нормальна якась практика, нормальна політика. Тому тут мова може йти вже не тільки про санкції, а про активізацію взагалі от всіх тих розмов, які вже потрошку починають і на практиці якби впроваджуватися стосовно створення міжнародного трибуналу, тому що мені здається, що таких історій буде дуже багато, як вони намагалися когось замовити, як вони переправляли гроші, ну і багато якихось там інших речей. Тому трохи почекаємо, якщо буде більше інформації, мені здається, що, ну, реакція буде, реакція тоді буде достатньо жорсткою і, ну, можливо, це відкриє, знаєте, черговий такий шлюз не просто звинувачень в бік Російської Федерації, а вже якихось конкретних дій, в тому числі на рівні персональних санкцій і персонального притягнення до відповідальності.
Пане Ігорі, пам'ятаєте, кожного разу, коли Дмитрій Медведєв писав якісь пости там у себе, от фактично могли то сприймати з якоюсь такою усмішкою, так? От то вже треба, до прикладу, там бомбити Лондон чи бомбити Берлін, то він вже пише, що треба Штати стерти з землі, то вже пише, що все, ядерна бомба, лишиться тільки Росія, а якщо не лишиться, то всі до раю потраплять. Ну і там багато, багато от такої нісенітниці, такої маячні. Але от фактично, якщо зараз це звинувачення, як ви кажете, чекаємо все ж таки наступну інформацію, а що як от, власне, оці дописи його от у Росії можуть трактувати досить серйозно?
Ну, його деякі дописи на Росії серйозно і трактують, тому що, дивіться, там є, ну, певна група населення, яка вважає, що все, що він пише, він пише дуже правильно, і це дійсно треба на практиці реалізовувати. З іншого боку, ну, те, що він там писав про бомбити, вбивати і так далі, воно дійсно спочатку сприймалося як певний елемент такого, знаєте, політичного трешу. Ну, такий, є там собі такий фрік, який, як відомо, це ж відкрита, доступна всім інформація, який дуже сильно зловживає з алкоголем, має там проблеми, ну, в особистому житті, ну і багато інших таких аспектів. Але ми бачимо, що йому Путін давав все нові і нові якісь посади. Він заходив все більше якраз от всю систему підготовки і ведення війни безпосередньо проти України, тому що він відповідає зараз там за, наприклад, виготовлення тієї ж військової техніки, ну, таку координаційну роль в цьому грає. І тому от він з такого фріка все більше почав перетворюватися на, я не скажу, що впливового якогось там російського політика, ні, це не так, але принаймні такого, який, ну, має якийсь певний вплив на прийняття тих чи інших рішень, і до заяв яких треба вже прислухатися, оскільки явно ці заяви координуються, ну, як мінімум, з Кремлем. Дехто взагалі каже, що йому в Кремлі просто пишуть, <laughs> присилають, а він, відповідно, від свого імені це ставить. Тому тут історія насправді серйозна. Попри всю таку специфічність і гумористичність навіть певною мірою цього персонажа, навіть на самій, відповідно, Росії, видно, що Кремль навіть у таких людей починає використовувати для здійснення якихось дуже таких показових, жорстких там акцій, і, ну, на це відповідним чином треба реагувати. Знаєте, в нього, ну, іноді просто складалось таке враження, що він спеціальну роль такого дурника розігрує, що от я буду в такі ігри грати, ну, тестувати там західний світ на ті чи інші моменти, але ви мене за це не будете чіпляти. А от тепер виходить, що якщо ця інформація остаточно підтвердиться стосовно замовлень там і так далі, що він під маскою цього дурника, ну, насправді є людиною, яка координує багато речей відверто кримінального такого характеру. І на це, безумовно, треба реагувати.
А далі щодо Польщі, пане Ігоре, віце-прем'єр Польщі та міністр національної оборони Маріуш Блащак підтвердив, що офіцери Агентства внутрішньої безпеки ліквідували в країні шпигунську мережу, яка діяла на користь Росії. На запитання, чи існувала загроза для критичної інфраструктури з боку ліквідованої шпигунської мережі, міністр відповів ствердно. Мережа працювала на Росію і мала здійснювати підготовку до диверсійної діяльності у Польщі. Згідно з інформацією, йдеться насамперед про ділянки залізничних шляхів у Підкарпатському воєводстві, зокрема біля аеропорту в Ясьонці неподалік Жешува. Аеропорт є головним транзитним пунктом для західної зброї та боєприпасів для України. І знаєте, тут фактично можна розглядати дійсно з кількох сторін. Як ви вважаєте, от власне такі дії їхні, вони хотіли перешкодити постачанню західної зброї до України, якщо говоримо безпосередньо про транзит?
Я думаю, там дві мети було ключові. Перша і найголовніша – це все ж таки збір інформації. Скільки, чого йде, ну, що там конкретно. І ця інформація збиралася, передавалася в Росію. Росія з цього вже робила якісь там висновки з приводу транзиту цієї зброї до України. Ну і де ця зброя, відповідно, може опинитися. Тому що, ну, насправді це важлива дуже інформація, оскільки коли ти знаєш, що там проїхало, о котрій годині, ти приблизно можеш вирахувати, коли воно прибуде, наприклад, в Україну, і потім, коли воно взагалі може опинитися на фронті. Другий момент, я не виключаю, що, можливо, ці люди отримали потім вказівку вже щодо здійснення якоїсь певної диверсійної діяльності. Хоча цей варіант, мабуть, був би крайнім варіантом, я поясню чому. Ну, з однієї простої причини, бо якщо би це відбулося, вони б відразу попали в сферу уваги. Одна справа, коли ти просто шпигуєш, щось там збираєш, і тебе, ну, достатньо складно можна там спіймати. Тут, до речі, навіть трошки випадок допоміг це зробити. І тут, ну, чудово відпрацювали спецслужби, вони швиденько на цих людей вийшли, але вони отримали, ну, матеріал для цієї роботи. А якби вони ще здійснили якусь там диверсію, можливо, тоді б більш активніше їх почали шукати і швидше знайшли. Хоча я не виключаю, що в залежності від ситуації на фронті Росія могла піти на крайні якісь міри, вимагати від цих людей проводити саме диверсійні заходи, ну, не знаю, там підривати залізничні шляхи або робити якісь там інші речі для того, щоб просто загальмувати поставки цієї зброї до України, ну і зробити все для того, щоб вона вчасно не приїхала. Але, знаєте, мені здається, вони і так вже нанесли дуже серйозну шкоду просто тим, що вони збирали цю інформацію, її передавали, тому що, я ще раз кажу, одна справа, коли росіяни її отримують з відкритих джерел, ну, от як наші партнери кажуть, ми там поставляємо Україні таку-то кількість там танків або там БТРів і так далі. Але ж все це везеться, ну, закрито, приховано. Воно перевозиться там по ночах, ну, як правило, да, воно там маскується максимально, невідомо, де в'їжджає воно в Україну, як воно пересувається по Україні. От росіяни, мабуть, вирішили вийти ще й на європейський, скажімо, ринок, для того, щоб пересування цієї зброї там контролювати. Але, знаєте, з іншого боку, ця історія, як і попередня, вона в черговий раз що підтверджує? Що росіяни, ну, в першу чергу, звичайно, вони воюють проти України, це все зрозуміло, але при цьому вони тримають десь собі там на замітці, що вони можуть в майбутньому, ну, мати якісь бойові зіткнення і безпосередньо з країнами-членами Європейського Союзу і членами НАТО. Тому що вони цю інформацію збирають, складають і, мабуть, роблять якісь висновки з неї, якісь там плани собі малюють і так далі. Тому цим країнам треба ще жорсткіше на все це реагувати, ну і в першу чергу максимально підтримувати Україну, тому що за великим рахунком ми зараз просто їм даємо час підготуватися до, ну, можливої там в майбутньому цієї сутички з Російською Федерацією. Ну а краще, щоб вони, звичайно, до неї були готові, а не вона на них звалилася як сніг на голову.
Пане Ігоре, а якщо говорити безпосередньо вже про цю мережу у Польщі, яку ліквідували, якщо говорити про ймовірний замах на міністра оборони Італії, якщо говорити про збиття американського безпілотника, про це вчора говорили більше, але тим не менше, якщо це все от пов'язати, чи можна припустити, що фактично у московитів вже така безвихідь, що от вже пацюка загнали у кут?
В інформаційному плані це точно, тому що треба розуміти, що та історія з американським безпілотником – це історія якраз для внутрішнього користувача. Показати, що ми отакі круті, да, там збиваємо американські безпілотники, і американці нам нічого не зроблять. Тобто вони тут роблять ставку на те, що демократичні країни адекватні, вони не роблять якісь там швидкі кроки, вони обдумують ситуацію, роблять певні висновки, закликають там до компромісу, до якогось там розуміння. Але вони насправді отакими дійсно крайніми діями від безвиході. Тобто ну це ж не просто дійсно так відбулося. Вони ж, дивіться, 3 місяці вони розказували, що вони з дня на день візьмуть Бахмут, що він вже оточений, що він вже взятий і так далі. Звідти тільки гроби приходять, відповідно, їм треба якось показати своєму населенню, що ми ж там воюємо типу з НАТО, і взагалі НАТО нас боїться. А давайте ми спробуємо збити американський безпілотник, американці, вибачте, це проковтнуть, і ми покажемо, що ми круті. І от вони зараз це так подають. Якщо подивитися на російські пабліки, вони так і подають. Хоча якщо подивитися на офіційну сторону, на оці дзвінки, які відбулися між там Мілі Герасимовим, да, і зв'язки між генеральними штабами країн, росіяни насправді боялися, що їм відразу прилетить щось у відповідь. Поки що це не прилетіло, але американці зробили для себе певні висновки, і повірте, ці висновки вони не дуже сприятливі для росіян, тому що їх ніхто не боїться, всі розуміють, навіщо вони це роблять, тому що це істерика певною мірою. От в них там скривається мережа в Європі, як в Польщі це відбулося. Виникають там питання по можливому замаху на вбивство італійських міністрів. І я думаю, що такої інформації зараз буде з'являтися все більше і більше, тому що ну, в них вже по суті не залишилося тих людей, які в Європі такими речами займалися, ну і вони не знають, що, як, де притягнути. Тому вони вдаються до відвертих провокацій, сподіваюся, що це якось підвищить бойовий дух всередині країни. І другий момент, коли їм надають по голові в Україні, це рано чи пізно відбудеться, да, коли почнеться наш контрнаступ, вони своїм тоді громадянам так званим скажуть, що ну бачите, це просто американці, вони там повністю НАТО воює в Україні разом з українцями, і тому ми змушені там зробити черговий жест доброї волі і відступити на якісь там території. Але НАТО нас все одно боїться, згадайте той безпілотник, який ми збили. При цьому ж ніхто по російському ТВ не сказав, що цих безпілотників у НАТО І конкретно у Сполучених Штатів там не десятки, там сотні, от саме такої, скажімо, марки. І тут, ну, для них це не є якоюсь там колосальною втратою, але це є певним викликом, на який, до речі, вже частина сенаторів і конгресменів вимагають більш жорсткої реакції, ніж вона є на сьогоднішній день. Дехто там прямо сказав, що ми в наступний раз повинні просто збивати будь-який літак, який тільки наближиться в зону до нашого безпілотника, і не дивитися, кому цей літак належить – терористам або Російській Федерації. Хоча в нинішніх умовах тут можна вставити знак рівності між терористами і росіянами.
Пане Ігоре, і власне, знаєте, як ви вже казали, що добре у цьому випадку спрацювали спецслужби і у Італії, і у Польщі, зокрема. Але от, знаєте, добре, що нікого не вбили і ніде нічого не підірвали, не постраждали люди чи постраждала інфраструктура. Але все ж таки, якою має бути наразі реакція світу, щоб, до прикладу, завтра чи післязавтра та ж ситуація не повторилася у ще одній європейській країні?
Здається, що зараз реакція повинна бути як на національному рівні. Всі країни повинні провести додаткові профілактичні заходи щодо перевірки наявності можливої цієї російської агентури. Ну, тому що виявляється, що ця агентура є. Рік війни пройшов, до цього було кілька історій, коли викривали там шпигунів, які, як правило, в посольствах працювали. Тепер виявляється, що це ж не тільки в посольствах, це є люди, які займаються в тому числі такими речами. І тепер поляки можуть передати свої матеріали, свої факти, да, як вони це знайшли, як вони відпрацювали цю історію своїм партнерам як мінімум по Європейському Союзу, для того, щоб вони провели відповідні перевірки і подивилися, чи немає в них таких же кротів, які були відповідно в Польщі. І другий момент, мені здається, що додатково повинні бути запроваджені санкції, в тому числі персонального якогось характера, проти тих структур і людей, які на Росії приймають рішення от в контексті реалізації подібних ініціатив. Вони повинні бути дуже жорсткими. І в плані Італії я не здивуюся, що якщо історія отримає подальше, ну, продовження своє, да, це закінчиться просто висилкою всіх дипломатів, ледь не розірванням якихось там дипломатичних відносин, тому що ну історія насправді може заграти зовсім іншими фарбами, і ці фарби будуть явно не дуже приємні для Росії. Бо Медведєв, знов-таки, при всьому ставленню до нього, це колишній президент Російської Федерації. Хай він був номінальним, хай він там грав більше роль такої ширми там для Путіна, але це ж не відміняє цього факту. Тому треба підготуватися до більш жорстких кроків, ну і не забувати максимально підтримувати Україну і збільшувати тільки поставки тієї зброї, як це відбувається на сьогоднішній день.
Угу. І, власне, щодо цього, от Францію звинуватили у гальмуванні плану Європейського Союзу з поповнення запасів боєприпасів для України. Французька сторона нібито наполягає, що доступ до нових контрактів повинні мати лише виробники, що базуються у Європейському Союзі. Критики французьких вимог попереджають, що це може сповільнити підтримку України, оскільки це унеможливлює використання виробничих потужностей, які можуть бути легко доступні за межами Європейського Союзу. І от, власне, півгодини тому вже міністр оборони Франції повідомив, що танки, легкі французькі танки, вже обіцяні Францією на початку січня, вже прибули в Україну і навіть деякі вже, ймовірно, є на фронті.
Ну і, знаєте, з однієї сторони, начебто є зброя, так, яку вони обіцяли, яку вони дотримали слова, яка вже є в Україні. А з іншої сторони, от така історія. То от, власне, як можна охарактеризувати дії Франції?
Ну, танки – це, звичайно, чудово. Єдине, щоб вони не забули прислати до них снаряди, тому що це важливий дуже момент, там специфічний калібр, якщо я не помиляюсь, і ці танки більшою мірою можна використовувати якраз як самоходну артилерію. В них достатньо високий калібр, але легка броня. І тому, в принципі, в цьому плані вони повинні мати дуже великий запас снарядів. Стосовно позиції Франції, дивіться, я б не шукав тут відразу якусь зраду, оскільки тут є чисто національний інтерес, характерний для Франції. Зараз же всі європейські країни, Німеччина, Франція, в першу чергу ці дві, вони зрозуміли, що їхні армії, їхні збройні сили взагалі не готові до конвенційної війни. Те, що вони там в НАТО, це чудово. Але коли вони побачили, що робить Росія і як Росія може воювати, вони зрозуміли, що ті сили, які вони мають, вони недостатні навіть для невеликої якоїсь війни. А війна з такою країною, як Росія, ну, за рахунок величезних людських ресурсів, які там є, це взагалі інша історія. І тому вони намагаються з одного боку допомагати Україні, з іншого боку максимально закрити ті дірки, які виявилися в них, в їхній системі оборони. Ну і плюс дати можливість заробити там своїм працівникам, щоб вся та чи інша продукція виготовлялася на території Європейського Союзу. Тому я думаю, що конкретно оця історія, вона в найближчий час буде вирішена, буде досягнуто певного компромісу і сподіваємося, що це не відобразиться на швидкості поставок в Україні, оскільки є загальноєвропейський консенсус, мова зараз про деталі. Ну а нам Міністерство закордонних справ, Міністерство оборони повинно постійно нагадувати нашим партнерам, що ви таку обіцянку давали, будь ласка, її зараз виконуйте. Ну, робити це дуже чемно, але регулярно, <laughs> щоб вони про неї не забували. Можливо, пропонувати якісь свої варіанти, що ми там в перспективі зможемо там включитися, ну, після перемоги, там, з наближенням перемоги, включитися в цей консорціум і виготовляти якусь там частину цього озброєння вже на своїй території, потім віддавати її європейцям. От як, до речі, історія з заводом Рейнметала, який планують побудувати в Україні, який, в принципі, повинен виготовляти танки. Це ж насправді історія навіть не стільки про Україну, в перспективі це історія взагалі чудова для Європейського Союзу. Танки будуть виготовлятися в тому числі у нас, і частину ми зможемо віддавати нові моделі, віддавати в тому числі тим країнам, які нам допомагали. Тобто всі знаходяться в ситуації виграшу. Концерн є новий завод, є інвестиції, Україна є танки, є робочі місця, Європа є готова продукція, яку вони можуть отримувати високої, скажімо, якості, і, до речі, виготовляти її будуть люди з бойовим досвідом. Це також дуже важлива історія. Тому будемо сподіватися, що з снарядами буде точно така ж ситуація, і французи зараз, ну, більш сприятливі будуть все ж таки до певного компромісу, тому що дійсно поки що їх позиція дещо загальмовує цей процес, який є дуже важливий для нас.
Пане Ігоре, а от, власне, відстоювання французами безпосередньо позиції Європейського Союзу, ви вже казали, що це можна розглядати в площині безпосередньо політичній, а чи можна це розглядати у площині того, що, до прикладу, французи, відстоюючи таким чином інтереси ЄС, хочуть мати одноосібне лідерство у Європейському Союзі, наділити, наприклад, ото з Німеччиною або іншими країнами?
Ну, вони це хочуть після того, як Меркель пішла у відставку. Меркель їм не давала розвернутися, <laughs> оскільки, ну, Німеччина тоді домінувала в Європейському Союзі. Коли Меркель пішла і ще почалася війна в Україні, Макрон дійсно зробив таку спробу, і він продовжує ці спроби робити до сьогоднішнього дня. Франція має одну з найкращих, мабуть, армій серед європейських країн. Плюс давайте не будемо забувати, що це країна, яка на континенті має свою ядерну зброю. Це важливий дуже момент. І да, її дуже мало, її небагато, але вона є. І в цьому контексті французи завжди виступали з ініціативами створення, до речі, Єврокорпу, тобто європейських збройних сил. Звичайно, за лідерством якої країни? Франції, да, оскільки в них є потужні достатньо збройні сили, французький іноземний там легіон і так далі. Тому цю історію, звичайно, треба розглядати ще і через призму перетягування оцього канату лідерства і першості. І французи тут намагаються з одного боку і допомогти Україні, а з іншого боку виставити себе захисниками саме Європейського Союзу і кажуть, що нам треба самим, в принципі, це озброєння, тому що, ну, мало ли що буде, а тоді французька армія зможе прийти вам на допомогу і буде виступати як щит для всіх країн Європи.
І ще одне, пане Ігоре, глава Міністерства закордонних справ Британії Джеймс Клеверлі під час візиту до Молдови та Грузії оголосить про нове фінансування для боротьби із зловмисним впливом Російської Федерації. Клеверлі оголосить про виділення додаткових 10 мільйонів фунтів стерлінгів на підтримку економічних та управлінських реформ у Молдові, а також про нове фінансування для посилення безпеки виборів у Грузії, що відбудеться наступного року. У Грузії Клеверлі оцінить, як співпраця з Великою Британією допомагає протидіяти підривному російському втручанню, в тому числі співпраця в галузі оборони та кібербезпеки. І знаєте, тут є два питання насправді, пане Ігоре. Давайте от із другого розпочнемо, а потім вже повернемося до України. З Молдовою все більш-менш зрозуміло, так? Тобто країна обрала своє європейське майбутнє і на порозі загроза Російська Федерація, яка не може вгомонитися, аби от країна фактично жила, як вони хочуть, а не як хочуть росіяни, так? Зрозуміло. А от щодо Грузії, ну фактично виходить як? Давати гроші тій країні, де народ хоче бути європейською частинкою спільноти, а влада не хоче бути. Давати гроші проросійській владі, сподіваючись на те, що вони зроблять європейські реформи, чи як це? Що ви бачите?
Ну, я зараз скажу, може, непопулярну річ стосовно по відношенню Грузії. Я з величезною повагою ставлюся до грузинського народу, який, ну, завжди був другом України і так далі. Але в даному конкретному випадку Європейський Союз, мені здається, ну, за логікою повинен припинити будь-яку фінансову допомогу грузинській владі до тих пір, доки вони не виконають хоча б мінімум того, що, ну, тих зобов'язань, які вони на себе брали. Якщо вони продемонструють ну, виконання тих обов'язків стосовно подальшої інтеграції до Європейського Союзу, тоді під конкретні програми, які пов'язані виключно з інтеграцією, гроші давати можна. До тих пір, доки грузинська влада це не буде демонструвати, мені здається, ніяких грошей давати їй не можна. Ну, тому що це нонсенс просто буде. І, до речі, можна було б зробити дуже простий маркер. Давайте не будемо забувати, що там ув'язнені утримується громадянин України, колишній президент Грузії Михайло Саакашвілі. Як би ми до нього не ставилися, це фігура дійсно достатньо неоднозначна і так далі, але було правильно зараз, щоб Грузія його передала на лікування в якусь європейську країну або в Україну, куди хочуть. Да? В принципі, Україна казала, що ми не проти, нам, німцям, французам, полякам, куди завгодно. І це б тоді було б певним підтвердженням, що грузинська влада відповідає взагалі якимось там мінімальним демократичним стандартам. Якщо вони навіть цього не можуть зробити, то про яку підтримку взагалі може йти мова? Краще ці гроші спрямовувати Україні, яка виконує взяті на себе зобов'язання і до травня місяця збирається представити звіт стосовно тих 7 пунктів, які нам були висунуті, да, коли ми отримували статус кандидата в члени. Або допомагати тій же Молдові, яка зараз, ну, активізувала свої європейські зусилля і, в принципі, змінила дуже сильно свою риторику стосовно цієї нейтральності в плані війни і потребує все більшого захисту як з боку Європейського Союзу, так і, скоріш за все, в майбутньому з боку України стосовно того невизнаного Придністров'я і можливого впливу Росії через цю територію.
І тепер, власне, до України, до першого питання. Так, от фактично зараз там на порозі у Молдови та Грузії от нависла така загроза у вигляді московитів Російської Федерації. Я от не пригадаю, а можливо ви пригадаєте, пане Ігоре, коли загроза була на порозі в України, нам теж допомагали?
Молдова? Ну, Молдова нам особливо в цьому плані не допомагала. Європейський Союз, звичайно, намагався якось допомагати, але ця допомога була, ну, явно не того характеру, про який ми говорили. Просто, знаєте, це дуже цинічно, мабуть, звучить, але Молдові пощастило в тому плані, що Путін спочатку напав на Україну, і Росія напала на Україну. Просто тепер, маючи приклад України, всі речі, які говорить Молдова, і які раніше говорила Україна, ну фактично схожі дуже, да? Вони по-іншому сприймаються, тому що є вже конкретний приклад, що Росія не просто там тасує війська, вона дійсно може напасти. І тому до Молдови більше прислухається. Ну, є ще один момент, давайте про нього не будемо забувати. Є така країна, як Румунія, В неї дуже специфічні і дуже тісні відносини з Молдовою. Вони виступають, ну, максимальним лобістом. Ви ж знаєте, вони говорять про одну мову, один народ фактично і так далі. І тому це має певною мірою значення. Ну і третій момент – це розмір. Ну, подивіться на Україну, подивіться на Молдову. Також до маленької країни простіше прислухатися, ніж до величезної країни, якою є і буде Україна. І відповідно, от ми мали тоді такі проблеми, коли ми говорили про схожі якісь речі, але не отримували цієї підтримки. Молдова зараз може скористатися ситуацією і цією підтримкою ну, скористатися. Але для цього їй треба все ж таки остаточно зробити вибір і, до речі, не боятися вирішувати ту проблему, яка в них є, в тому числі за допомогою не тільки політичних, але й військово-політичних якихось заходів.
Пане Ігоре, просто виходить, що ціною української крові нарешті там країни Європейського Союзу і зараз вже союзники України, не тільки країни Європейського Союзу, побачили, що Російська Федерація – це загроза, і тим, наприклад, країнам, яким вона загрожує, то от їм потрібна допомога в цей чи інший момент. А просто коли загроза стояла на нашому порозі, то мені здається, коли ми просили про санкції, коли ми просили про якісь превентивні дії, нас не чули на той момент.
Ну, тут нема чого додати, да, така була історія. Вона жахливо виглядає, і я думаю, що значна частина європейців і політиків, вони прекрасно це розуміють. Ну, вони це, може, і там прямо не будуть говорити, але певний сором за те, що відбулося, в них, безумовно, є. І він, до речі, почався навіть не в 22-му році, все почалося в 14-му році, коли Росія наплювала на кордони, коли світ значною мірою проковтнув анексію тимчасову Криму, да, і намагався якось владнати ситуацію, її там залагодити, головне, щоб не було війни. Ну, як казав Черчилль, якщо ви між соромом і війною обираєте сором, то ви все одно по факту отримаєте війну. Ну, отак от, обираючи між цими двома речами, Європа на кордоні в результаті велику війну і отримала. Будемо сподіватися, що вона принаймні вчиться на своїх помилках, і тепер підтримка України буде беззастережною і рівно, ну, такою, ну, щоб вона допомогла нам здобути перемогу і врешті-решт вирішити це питання з Росією.
Ігоре, дякую вам за хорошу розмову. Дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру. Нагадаю, що з нами відеозв'язком був Ігор Рейтерович, політолог.